До Вінниці завітав Роман Щипков, керівник української збірної команди автомобілістів, що взяла участь в ралі ретроавтомобілів, який пройшов у Монте-Карло минулого року.
Раллі проходило юбілейне двадцять п'яте раллі, і вперше в історії Україна була допущена до участі в раллі Монте-Карло історичних автомобілів.
До заїзду допускаються автомобілі з певними критеріями, і лише одна раритетна автівка пройшла відбір. Український запорожець чорного кольору вирушив у світи.
Це єдиний національний автомобіль, який на сьогодні ми намагаємось презентувати суспільству, Європі о том, що в Україні був, по крайней мере, автомобільне виробництво. І вперше зробили виняток, допустили запорожці до, взагалі до этой, как бы, спільноти.
Про ретро-ралі в Монте-Карло знають по всьому світу. Кожна команда, що бере у них участь, переслідує свої цілі. Для українців це чергова можливість нагадати про себе.
Сама основна мета це була саме проїхати і зустрічатися з нашими вимушеними переселенцями, починає з Бад-Гамбурга, там, де був організований старт для нашої команди, відкуда стартувало сто автомобілів, і заканчивая Монако, де нас зустрічали з прапором наші громадяни.
Під час заїзду спортсмени отримували підтримку від співвітчизників в зовсім неочікуваних місцях.
Самый кумедный випадок – это то, що про нас, э, э, как это сказать, слава нас опережала, потому как, рухаясь по, по автобанам, перший, перший в ТикТоке ролик, який виклав э, э, український дальнобойщик, э, набрал там несколько тысяч просмотров, и нам со всех сторон начали его скидывать, потому как э, слова о том, що хлопці, бачите, запорожець їде своїм, своїм ходом по, по автобану.
Саме після відвідин Вінницького музею моделей транспорту Романа зацікавила історія запорожців.
Я йому, по-перше, показав всі моделі, які пов'язані з його транспортом. Це моделі автомобілів «Запорожець», всю історію «Запорожця» я йому розказав, показав.
Повернувшись до Вінниці, Роман зі своїм горбатим улюбленцем знову відвідав музей.
В дві тисячі сімнадцятому році перший раз я був в музеї, я був в шоці від кількості моделей, які здесь представлені. І ми вирішили, що цього разу вертатися ми будемо обов'язково через Вінниччину.
Сюди познайомитись з гонщиком та вручити мініатюру знаменитої водонапірної вежі від вінничан прийшов директор департаменту маркетингу міста та туризму Олександр Вишелені. Він підтримав традицію екіпажу та залишив на прапорі України своє побажання.